Так, доброго дня. Є інформація стосовно видачі продуктів харчування людям пенсійного віку. Я вже давно не робив з цього приводу ефіри. Разом з тим хочу повідомити, що штаб наш продовжує працювати. Всі ці дні, місяці видавалися продукти харчування. Разом з тим набор вже став менше, тому що деякі позиції консерв закінчуються і вже нема такого великого вибору, як було. Разом з тим, ми зараз додали до пакетів продуктів харчування борошно, макарони, тому я вам зараз покажу, який склад продуктів зараз. По-друге, повідомляю всім, що вже з наступного тижня, навіть може вже з п'ятниці, можете вже з завтрашнього дня, сьогодні у нас четвер, з п'ятниці, люди із інвалідністю першої, другої групи, а також багатодітні сім'ї, у кого є довідки про це, приходити та <clears throat> отримувати додаткові продуктові набори. Зараз набор виглядає от таким чином. Це борошно, це м'ясні консерви, це паштети, це макарони, м'ясні ще консерви та олія. От в ближайші дні продукти харчування будуть виглядати так, і макарони можуть замінитися на іншу кашу, але в більшості свого будуть макарони. Вот такий у нас, ще раз показую, виглядає таким чином у нас продуктовий набор. Ще раз повторюю про те, що ми, коли перші рази видавали, він був більше, ну, вже ці запаси, які ми формували, ну, ми видали, ще раз хочу повторити, вже більше 800 тонн продуктів харчування нашому населенню. От. Зараз ми зробили ще запаси борошна. Бачите, у нас наші запаси. От. Як, ну, це макарони. Це макарони. Як бачите, немає черг. Зараз, як я вже казав про те, що талони не треба отримувати.
Дівчата ж зараз талон не треба отримувати. Просто приходите до будинку культури, черг немає, приходите та отримуєте продукти. Ще раз повторюю, що отримувати продукти можуть люди пенсійного віку, які не отримали ще. А також додатково будемо давати багатодітним сім'ям та людям з першою та другою групою інвалідності. Зараз будуть у мене запитання, а чого третьою не будемо видавати. Поки що не будемо, якщо будуть залишатися ще продуктові набори, тоді вже будемо і видавати і третьої групи. Поки ще першої та другої групи. Таке рішення, тому що ну, вже закінчуються запаси, тому, ну, зрозумійте, поки що так, отаке рішення. Разом з тим, <clears throat> і у нас ще є багатодітні сім'ї, які найменше отримували продукти харчування, і теж я вважаю за доцільне видати їм продукти харчування, тому що у них є діти, маленькі діти, і, ну, треба якось допомогти. Да, допомога, ну, вже не така велика, разом з тим вона є. І поки що ми можемо, ми це робимо. Дякую всім за увагу, всім добра, миру. От. І до наступних ефірів. Всім до побачення.